З синьо-жовтими прапорами, квітами і хлібом зустріли у Кропивницькому звільненого з російського полону Андрія Непоменка рідні, друзі, представники міської влади, військовий капелан і інші кропивничани. За підрахунками Суспільного, майже сотня людей.
Трошки, звісно, догадувався, але сюрприз. Е, Бо я, я просив, що не треба там багато, але все одно. Я, я розумію, що, що лю- люди хочуть.
Зустріти Андрія Непоменка приїхав його побратим Михайло Гандрабура. Каже, завдячує йому життям.
дев'ятого березня двадцять второго року я його бачив останній раз, коли мене, мене поранило. І він мене врятував. Він, він витягував мене з, ну, з позиції, передавали медикам. Я одне пам'ятаю, що я кричав йому: "Андрюша, забереш мій телефон", на штабі стояв на зарядці, і говорю, позвониш жінки, що так і так, що я поранений. Ну, це, що я пам'ятаю, а потім я вже нічого не. Потім, потім вже пам'ятаю Лисичанськ, і так госпіталя пішли, пішли, пішли. А потім вже мене мама, Валя, мама Андрієва, знайшла, п'ятдесят сьома бригада, з, з одного батальйону, з одної ро- роти, з одного взводу. Які можуть бути емоції? Звісно, радий дуже, що хлоп, хлопець теж живий і повернувся.
У полон боєць п'ятдесят сьомої бригади імені Костя Гордієнка Андрій Непоменко потрапив двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року після боїв біля селища Новотошківське Луганської області. В Україну повернувся цьогоріч двадцять п'ятого травня. До сьогодні був на реабілітації. На питання, що підтримувало в полоні в найскладніші моменти, відповів так.
Словами це ну, ну, дуже важко описати. Я ну, не, не поясню. Вже нормально. Про реабілітацію пройшов, все добре.
За понад три роки, поки чекала сина, влаштовувала акції на його підтримку та інших полонених і зниклих безвісти, розповіла Валентина Непоменко.
Важко було, важко. Да, в двадцять другому році були як сліпі кошенята, двадцять третій. Тоді вже, звісно, трошки розібралися, куди стукати, куди йти і що робити. Нас багато, нас не подолати. У нас велика-велика родина. Я всім дякую, хто сьогодні прийшов, да, хто сьогодні приїхав привітати Андрюшу.
Вдома Андрій продовжить відновлення.
Про що мрієте вдома? Чого хотілося?
Зараз, зараз м, пріоритет сім'я. Завести сім'ю свою.
Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.